Окей, вам це може трохи не сподобатися, але невеличке почуття голоду під час схуднення – це нормально. Щоб активувати процес втрати жиру, вам треба створити дефіцит калорій. Це означає, що організму у будь-якому випадку буде дискомфортно в деякій мірі, тому що він не любить, коли є нестача. Особливо це може проявлятися на початку схуднення, якщо раніше ви їли великі порції. Існують різні техніки для послаблення відчуття голоду, але повністю його прибрати вам навряд чи вдасться. На жаль, про це не так часто люблять говорити. І навпаки, дехто може казати: відчуваєш голод, слухай організм і їж. Але особливо, якщо у вас є зайва вага, то у вас швидше за все відчутно збите відчуття голоду та насичення. Ви не їсте тільки коли ви голодні, ви їсте і коли вам нудно, наприклад. Орієнтуватися на відчуття голоду можна буде тільки через деякий час, коли все відлаштується. Тому потрібно чітко зрозуміти, що схуднення швидше за все принесе деякий дискомфорт в цьому плані. І це нормально. Потрібно звикнути і навчитися почувати себе комфортно у трішки дискомфортних умовах на початку, а потім все прийде до ладу.